Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Кримського регіону України була проведена перевірка дотримання вимог земельного законодавства, в ході якої у земельній сфері були виявлені певні порушення. Про підсумки роботи Севастопольської прокуратури у цих питаннях далі у актуальному інтерв'ю старшого прокурора Севастопольської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері юриста першого класу Дмитра Години.
Під час здійснення органом місцевого самоврядування своїх повноважень, наданих згідно з чинним законодавством України, було порушено порядок відчуження земельних ділянок, віднесених до категорії земель оборони та земель рекреаційного призначення, які розташовані на території медичного реабілітаційного центру внутрішніх військ «Ратник». Так, зокрема, Карлівською селищною радою було прийнято ряд рішень про надання згоден стороннім особам на складання проєкту відводу земельних ділянок, які розташовані в межах земельної ділянки, наданої на праві постійного користування медичному реабілітаційному центру «Ратник». Зокрема, в ході проведення перевірки було виявлено зазначені порушення та відреаговано в спосіб, передбачений чинним законодавством України. Так, прокуратурою пред'явлено п'ять позовних заяв про визнання недійсними відповідних рішень Ради про надання згоди стороннім особам відповідних земельних ділянок, відповідних дозволів на складання проєктів відводу земельних ділянок. Так, зазначені позовні заяви прийняті до провадження Господарським судом Автономної Республіки Крим. Провадження по справах триває.